Державний університет «Житомирська політехніка» провів перший хакатон під назвою «3D-друк в STEM освіті».
Ми в Житомирській політехніці разом з нашими стратегічними партнерами інвестиційної компанії BGV Group Management запустили серію хакатонів, серію технологічних хакатонів. І, зокрема, першим ми запустили саме 3D-друк в STEM освіті. По-перше, ми побачили величезний тренд на саму індустрію 3D-друку, плюс у нас є в університеті сама величезна експертиза, адже ми в університеті створюємо свій науковий стартап MichLab 3D, це якраз про розробку 3D-принтерів та установок з поробки педпластику. Плюс ми побачили те, що в школах уже навіть є окремі предмети робототехніки та 3D-друку.
Всього надіслали 17 заявок на участь.
Це одна із тих подій, якою ми насправді дуже пишаємось, тому що я думаю, що саме такі події – це майбутнє України і не тільки Житомирщини. Сьогодні ми започатковуємо і вперше проводимо хакатон для школярів всього нашого регіону. І надзвичайно приємно, що в цьому хакатоні беруть участь 5 команд, і це команди не тільки з міста Житомира, це з різних територіальних громад. Це талановиті діти 15-16 років, які себе бачать не де-небудь, а саме в технологічній освіті.
На хакатоні учасники представили свої ідеї 3D-моделей. Кожна з них несе в собі індивідуальність та користь.
На нашу думку, вона може дати гарний поштовх навчанні та взагалі розумінні різних графіків, функцій, тому що коли ти просто це уявляєш, то це є доволі складним. А коли ти зможеш це все дотиком спробувати передвинути і взагалі візуалізувати, потримати, то це доволі зручно і швидко розумієш.
Ми прийшли з проектом «Квітки», щоб в навчанні була уява, як квіти ростуть в живій природі. Я сподіваюся, що ми зможемо виграти, але участь є теж надзвичайно цікавою.
Шанси є у всіх, тому що кожна ідея унікальна і цікава. Але ми маємо надію, що наша ідея буде тут представлена гарно і все у нас вийде.
До кожної команди від університету був поставлений ментор, який допомагав удосконалити роботи, ділився знаннями та навичками. Свої проєкти команди роздрукують на 3D-принтерах. Серед них оберуть трьох переможців.
Якраз таки оці от концепти, які подавали діти, яких ми відбирали першочергово, це про те, що була наочність і реально зрозумілість, інтерактивність і полегшення освітнього процесу. Ми будемо вручати призи переможцям. За перше місце команда отримує 3D-принтер від MechLab 3D. За друге місце команда отримує установку якраз переробки петпластику, тобто вони зможуть в себе пластикові пляшки переробляти в ниточку для 3D-друку. А третє місце у нас отримують такі стартові набори, стартер-кіт для юного фахівця, який друкує на 3D-принтері.
Завдяки співпраці інноваційного хабу Житомирської політехніки з інвестиційною компанією BGV Геннадія Буткевича школярі та студенти матимуть змогу проявляти себе на різних конкурсах, адже тепер такі заходи, як хакатон, відбуватимуться на Основі.
Житомирська політехніка вже є і надалі буде осередком для всіх людей, молодь, дорослі, які хочуть щось робити в сфері технологічної освіти. Тут є отакі загальні лабораторії, технічні, високооснащені дуже класним обладнанням, які відкриті для всіх. Такі події, як хакатони, різні конкурси, вони будуть протягом року відбуватися постійно. Тому ми вас точно не залишимо без уваги. Якщо у вас є бажання, є розум, є натхнення, приходьте до нас.
Знайти анонси наступних хакатонів та форми для реєстрації можна на сторінках Житомирської політехніки у соціальних мережах.